Зараз у нас в акцію такий аргонодуговий апарат. Є форми хвилі в ньому, повна циклограма зварювання, присутній тігмікс, підключається на нього блок рідинного охолодження, він йде на чотири літра. З переваг даного апарату, що блок вмикається напряму до апарату. Ось він. І апарат інтелектуально включає охолодження. Не потрібно клацати кнопку на блокі постійно. Тобто апарат його сам запускає. Має ось такий чудовий візочок. Візочок дуже якісно зроблений. Подивіться тільки на ці колеса, скільки вони будуть коштувати. Ось сорокалітровий балон можна сюди поставити. Ціпок для закріплення. Дивіться, метал цього візочка. Має такий стандартний пальничок він. Можна докупити собі якогось парвела чи ще щось. Це стандартний заводський клема маса, така прищепка чудова, десь ампер на чотириста. Підключення газове, трішки розхідничка. Ціна зараз вісімдесят п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто, звичайна ціна на нього дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот, тобто чотирнадцять тисяч зараз на нього знижки йде.